Перша пускова, перша та друга секції. Вже отримано сертифікат про готовність до експлуатації першої пускової. Друга пускова, третя та четверта секції. Завершено зведення вентиляційних каналів на покрівлі. Готовність 100%. Продовжуються роботи по влаштовуванню зовнішніх інженерних мереж. Тривають роботи з благоустрою прибудинкової території. Виконуються кладочні роботи по поверхах. Готовність 60%. Виконується влаштування міжквартирних і міжкімнатних перегородок. Розпочато роботи з штукатурення квартир та місць загального користування. Проводиться підготовка до встановлення віконних конструкцій. Розпочато роботи з влаштування покрівлі, влаштування ухильних стяжок та теплоізоляції покрівлі. Забронюйте квартиру вашої мрії вже зараз.